В цьому відеоролику ми розглянемо приклад виконання завдання уроку 1.5.1. Перше. Викачайте на свій комп'ютер файл 1.5.1 заготовка ZIP. Якщо ви не змінювали налаштування браузера, то він буде скачаний у папку користувача завантаження. Натискаємо посилання, натискаємо кнопку «Завантажити». У вас з'явилося таке вікно, де пропонується місце, куди його завантажити. Якщо у вас в налаштуванні не включений перемикач виведення цього вікна, то воно не буде виведено, автоматично буде завантажено ось в цю папку. Підтверджуємо «Зберегти». Чекаємо, ось файл викачався, натискаємо цю ось папочку, значок з папочкою і закриваємо цю вкладку. Переходимо до другого пункту. Перейменувати його на 1.5.1 заготовка XLTM. Якщо у вас на комп'ютері не виводяться розширення імен файлів, то включіть режим їх виведення. Включається ось тут. Вигляд. Відображати приховане розширення імен файлів. Зверніть увагу, ось тут з'явиться ім'я файла. Ось вон, ім'я розширення, розширення імені файла. Так, тепер правою кнопочкою клацаємо по файлу, перейменувати і zip міняємо на XLTM. Так, підтверджуємо. Натиснули Enter, підтвердили. Ось наш файл тепер, як бачите, це файл Excel. M це означає, що це файл шаблон, TM це шаблонний, а M це містить макроси. Далі відкриваємо його. Для цього на комп'ютері повинен бути встановлений Microsoft Office Excel версії не нижче 2007. Якщо він у вас не встановлений, то пропоную встановити, скориставшись цим посиланням. В даному випадку він встановлений, ми бачимо по значку. Відкриваємо, два рази клацаємо. Відкриваємо. Перше підтверджуємо увімкнути редагування, друге підтверджуємо увімкнути вміст, бо інакше наш файл працювати не буде. Так, реєструємося. Введіть дані для реєстрації та натисніть кнопку «Зареєструватися». Після цього буде створено новий файл з іменем, яке відповідає вашим реєстраційним даним. Якщо ви не змінювали налаштування браузера, то він утвориться у папці користувача «Документи». Так, дивимося. Зараз це файл 1.5.1 заготовка 2.
Так, якщо ми сюди вводимо 11, наприклад, А, це наш клас, і вводимо прізвище, ім'я, клацаємо десь нижче, щоб воно ввелось, або натискаємо Enter і натискаємо кнопочку «Зареєструватися». Отут написано у вікні повідомлення, що документ буде збережено у файл з повним ім'ям 151-11А школяр Іван. Тобто от наші дані якраз будуть в ім'я файлу введені. Зверніть увагу на ім'я файлу ось тут. Це файл заготовки, а тепер, коли я натисну ОК, у нас буде створений новий файл. Це вже інший файл 151 11А школяр Іван XLM, XLSM. Там було TM, а тут SM. То шаблонний файл, а це вже буде робочий файл. Натискаємо ОК. І от у нас утворилася заготовка, з якою ми будемо працювати. І тут написано «Виконати поставлені завдання». Ну, виконаємо поставлені завдання. Ось у нас число 227 десятково треба перевести у двійково. Як це зробити? Ось в даному місці записуємо 227. В цьому місці записуємо 2, тобто ми його ділимо на 2. Ну, скільки це буде? 1, 1, 3, да? Так? Якщо 113 умножити на 2, буде 226. Звісно, тут в залишку остається одиничка. Тобто, якщо ми 227 відняли 226, буде 1. Так, далі тепер 113 ділимо на 2. І це буде 56. Так, 56 це буде у нас 112. І якщо 113 віднімаємо 112, буде одиничка. Так, далі 56 ділимо на 2. Так, буде 28. 28 множимо на 2 буде 56, в залишку буде 0. Так, 28 ділимо на 2, буде 14. 14 множимо на 2 буде 28, і в залишку залишається 0.
14 ділимо на 2, буде 7. 7 множимо на 2 буде 14. І в залишку залишається одиниця. Так, 7 ділимо на 2 буде 3. 2 множимо на 3 буде 6. І в залишку буде одиниця. 3 ділимо на 2 буде 1. 1 множимо на 2 буде 2, в залишку буде одиниця. Одиниця ділимо на 2 буде 0. 0 множимо на 2 буде 0, і в залишку буде одиниця. Далі збираємо це число знизу вверх і у нас утвориться десяткове. Але зверніть увагу, ось тут я помилився. 14 мінус 14 буде 0, а я записав одиницю. Ну, як бачите, як помилився, в мене є підказка, вона не того кольору. Якщо я тут напишу 0, він став того кольору зеленого, значить все правильно. Так, записуємо 1, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 1. Тобто знизу вгору збираємо. Натискаємо Enter. Як бачите, зелене, значить все правильно. І ось тут теж стало зеленим. І стоїть одиничка, це означає, що ви заробили 1 бал. Так, натискаємо кнопку «Далі». Тут у нас число десяткове вже таке велике, і нам необхідно його перетворити у вісімкове. Робимо аналогічно, тільки отут в цих місцях будуть не двойки, а восьмерки. Тобто будемо ділити на восьмерки і шукати залишки ділення числа на 8. Потім запишемо його сюди. Якщо буде все правильно, все буде зеленим. І тут буде зелене тло. І звісно, що ось тут у вас додається результат. Ну і в кінці ви отримаєте результат за цю виконану роботу, який буде зарахований вам як оцінка за виконане завдання. Після того, як ви виконаєте всі завдання, які тут передбачені, вам треба буде зберегти цей файл, закрити. Дивіться, заготовку ви мені не відправляєте. Мені потрібна не заготовка, мені потрібна файл документи. Ось цей файл. Оце ваш файл, той, що ви створили, той, що з вашою оцінкою. Його мені відправляєте електронною поштою на перевірку та оцінювання. Ну, у мене все. Бажаю успіхів. Чекаю ваших робіт.